Сядьте зручно, усміхніться і навколо подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. Продовжуємо працювати в зошиті, записуємо число, класна робота, усний рахунок. Кожне число зменшити в десять разів. Дійсно, двадцять, два, двадцять два, сто. Виконай каліграфічну хвилинку, пропиши число сто до кінця рядка. Прочитайте тему сьогоднішнього уроку. Ознайомлюємось із розв'язуванням задач на знаходження четвертого пропорційного способом відношень. Пригадайте, за якими істотними ознаками можна впізнати задачу на знаходження четвертого пропорційного. Ці задачі містять три числові дані, а четверте число є шуканим. Сьогодні на уроці ми згадаємо цей вид задач і ознайомимось зі способом відношень при розв'язуванні задач на знаходження четвертого пропорційного. Працюємо з підручником, сторіночка тридцять третя, завдання номер два. Розв'яжи задачу першу. Із дванадцяти метрів тканини кравчиня пошила три однакові скатертини. Скільки метрів тканини потрібно, щоб пошити шість таких скатертин? Ми розуміємо, що це задача на знаходження четвертого пропорційного, і ми записуємо цю задачу коротко у вигляді співвідношення. Ми розуміємо, що кравчиня пошила три однакові скатертини і витратила дванадцять метрів тканини. Скільки метрів тканини потрібно, щоб пошити шість таких скатертин? Задачі на знаходження четвертого пропорційного розв'язуються двома діями. І у першій дії ми знаємо, знаходимо значення однакової величини. За першим випадком нам відомо, що з дванадцяти метрів тканини кравчиня пошила три скатертини. За цими даними ми можемо знайти значення однакової величини, тобто скільки метрів тканини пішло на одну скатертину. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. Нам потрібно дванадцять поділити на три. І це дорівнює чотири метри. Витратила кравчиня на одну скатертину. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і будемо шукати з вами загальну величину. Загальну величину ми знаходимо дію множення. Адже якщо на одну скатертину чотири метри, то на шість скатертин У шість разів більше. І в другій дії нам потрібно чотири помножити на шість. І це дорівнює двадцять чотири метри. Зупини відео, запиши задачу в зошит. Не забудь записати відповідь до цієї задачі самостійно. Читаємо другу задачу. Із десяти метрів тканини кравчиня пошила три скатертини. Скільки метрів тканини потрібно, щоб пошити шість таких скатертин? Записуємо задачу коротко, ми розуміємо, що це задача на знаходження четвертого пропорційного. Нам відомо, що кравчиня пошила три скатертини і витратила десять метрів. Скільки метрів тканини потрібно, щоб пошити шість таких скатертин? Це задача на знаходження четвертого пропорційного. Якщо б ми розв'язували задачу першим способом, як попередню задачу, нам би потрібно знайти було значення однакової величини за двома числовими даними. десять поділити на три. Але десять поділити на три не ділиться. Тому треба застосувати інший спосіб обчислення таких задач способом відношень. Артем міркував так. Шукане число, а це є загальна величина, більше, ніж десять метрів. Оскільки скатертин пошили більше. Причому шукане число буде в стільки разів більше, зверніть увагу, у скільки разів буде більше скатертин. А у скільки разів більше скатертин пошили? Це перша проста задача на кратне порівняння. І щоб дати відповідь на питання задачі, у скільки разів більше скатертин пошили, нам потрібно більше число поділити на менше. У два рази. У два рази більше пошили скатертин. Значить, у два рази більше і витратили тканини. То у другій дії ми застосуємо арифметичну дію множення, і нам потрібно десять помножити на два. Зверніть увагу, у підручнику, а також і на слайді є розв'язання цієї задачі. У першій дії треба шість поділити на три, це ми порівнюємо величини, у скільки разів більше пошили скатертин. У два рази, у стільки разів більше скатертин пошили, тому в стільки ж разів більше і тканини потрібно. Тому в другій дії Нам треба помножити десять помножити на два дорівнює двадцять метрів. Стільки тканини треба, щоб пошити шість таких скатертин. Таку задачу ми можемо розв'язати виразом десять помножити на частку чисел шість і три і дорівнює двадцять метрів. Відповідь: на шість скатертин потрібно двадцять метрів тканини. Продовжуємо, діти, ознайомлюватись із розв'язуванням задач на знаходження четвертого пропорційного способом відношень. Завдання номер три. Зістав задачу із задачею другою у другому завданні. Як їх відмінність вплине на розв'язання поданої задачі? Чи треба її розв'язувати? В італійському місті Рим є відомий фонтан чотирьох річок. За три секунди в басейн фонтану наливається десять літрів води. Скільки літрів води нальється в басейн фонтану? За шість секунд. Записуємо задачу коротко. За три секунди десять літрів води. Скільки літрів води нальється в басейн фонтану за шість секунд? Зверніть увагу на цю задачу і пригадайте другу задачу, попередню, яку щойно ми з вами розв'язували. Чи потрібно нам цю задачу розв'язувати? Дійсно, числові дані подібні. Значить, нам не потрібно розв'язувати цю задачу, бо розв'язуватися буде подібно до попередньої задачі. Але проаналізувати цю задачу ми все-таки проаналізуємо. Міркуємо разом. Шукане число – це загальна величина, ми знаємо, і шукане число – це скільки літрів води нальється в басейн фонтану за шість секунд. Це число буде більше за десять літрів, оскільки секунди збільшились. І причому це шукане число буде у стільки разів більше, у скільки разів більше збільшився час. Зверніть увагу. Оце є перша проста задача на кратне порівняння. І щоб дати відповідь, у скільки разів збільшився час, тобто збільшились секунди, нам треба більше число поділити на менше, то в першій дії ми будемо шість ділити на три і отримаємо два рази. Якщо час збільшився в два рази, то і кількість літрів в басейні також збільшиться в два рази. Тому в другій дії нам треба десять літрів помножити на два.
Сьогодні на уроці ми розв'язуємо з вами задачі на знаходження четвертого пропорційного способом відношення. У задачі, поданій у завданні три, Іринка змінила числові дані. Чи вплине це на план розв'язування задачі? Запиши розв'язання одержаної Іринкою задачі по діях. Зверніть увагу. І так, Іринка змінила числові дані. За п'ять секунд у басейн наливається дванадцять літрів води. Скільки літрів води нальється у басейн за десять секунд? Чи зміниться план розв'язання? Дійсно, план розв'язання не зміниться, і ми можемо цю задачу розв'язати. Якщо тобі все зрозуміло, зупини відео і розв'яжи цю задачу самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Ми розуміємо, що такі задачі ми будемо розв'язувати ми способом відношень. Нам відомо, що в першому випадку кількість часу п'ять секунд, а в другому випадку десять секунд. Шукане число буде більше, ніж дванадцять літрів, оскільки секунди збільшилися. Причому шукане число буде у стільки разів більше за дванадцять літрів, оскільки більше збільшився час, тобто збільшились секунди. А оце є перша проста задача на кратне порівняння. І ми можемо ці числа порівняти. Значить, першій дії нам потрібно десять поділити на п'ять. І це дорівнює два рази. У стільки збільшились секунди. Якщо у два рази збільшилися секунди, то і загальна величина також збільшилась. Значить, у другій дії нам треба застосувати арифметичну дію множення дванадцять помножити на два. І це дорівнює двадцять чотири літра. Цю задачу ми можемо розв'язати, склавши вираз. дванадцять помножити на частку чисел десять і п'ять. Зверніть увагу, це у нас перша дія, що ми з вами робили, а це є друга дія, складавши вираз. Продовжуємо працювати із задачами на знаходження четвертого пропорційного. Це завдання номер п'ять. Розв'яжи задачу способом відношень. Якщо тобі все зрозуміло, зупини відео, перейди до підручника, прочитай п'яту задачу і розв'яжи самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом.
У клініці для диких тварин чотирьом леопардам дають на день чотирнадцять кілограмів м'яса. Скільки кілограмів м'яса дають на день двом леопардам за однакової норми годування? Записуємо задачу в зошиті коротко. Нам відомо, що чотирьом леопардам дають чотирнадцять кілограмів м'яса. Скільки кілограмів м'яса, це є шукане число, дадуть двом леопардам? Зверніть увагу, шукане число у нашому випадку буде менше, зверніть увагу, буде менше, ніж чотирнадцять кілограмів, тому що зменшилась кількість леопардів. І шукане число буде у стільки разів менше, у скільки разів буде менша кількість леопардів. Ми розуміємо, що два менше, ніж чотири. А у скільки разів? Це є перша проста наша задача на кратне порівняння. І в першій дії ми розуміємо, нам треба порівняти ці величини. Застосовуємо арифметичну дію ділення. Нам потрібно чотири поділити на два. Це дорівнює два рази. Це у стільки менше було леопардів у другому випадку. Якщо леопардів у другому випадку було у два рази менше, значить і м'ясо потрібно у два рази менше. Тому в другій дії ми також застосуємо арифметичну дію ділення. І нам потрібно чотирнадцять поділити на два. Це дорівнює сім кілограмів. Зупини відео, запиши задачу в зошит і обов'язково напиши відповідь. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, виконай зарядку і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння письмово множити на одноцифрове число. Це завдання номер шість, сторінка тридцять четверта. Вирази записуємо в зошит триста шістдесят два помножити на два. Починаємо множити з розряду одиниць. Нам потрібно одиниці першого множника, а це число вісім, помножити на два. вісім помножити на два дорівнює шістнадцять. шість пишемо під одиницями, один переносимо в розряд десятків. шість помножити на два, множу десятки. шість помножити на два дорівнює дванадцять, та ще додати один дорівнює тринадцять. три пишемо, один переносимо. Множу сотні. три помножити на два, шість, та ще додати один, сім. Отже, триста шістдесят вісім помножити на два дорівнює сімсот тридцять шість. триста двадцять вісім помножити на три.
Починаємо множення з розряду одиниць. Нам потрібно вісім помножити на три. Дорівнює двадцять чотири. чотири пишемо під одиницями, два переносимо в розряд десятків. два помножити на три. шість і додати два – вісім. Множимо сотні, три помножити на три. Дорівнює дев'ять. Отже, триста двадцять вісім помножити на три дорівнює дев'ятсот вісімдесят чотири. Зупини відео і з іншими виразами попрацюй самостійно. Продовжуємо працювати з підручником завдання номер сім. Виконай ділення з остачею, перевір результати. Вирази записуємо в зошит. шістдесят сім поділити на вісім. Знаходимо найбільше число, яке ділиться на вісім націло. Це число шістдесят чотири. шістдесят чотири поділити на вісім дорівнює вісім. Це є неповна частка. Щоб знайти остачу, нам потрібно шістдесят сім відняти шістдесят чотири. три. Остача дорівнює трьом. Записуємо в дужках. Зверніть увагу, у нас остача три менше, ніж дільник. Значить, ми міркували з вами правильно, остача повинна бути меншою, ніж дільник. Як нам зробити перевірку? Нам потрібно неповну частку помножити на дільник і додати остачу. Оскільки вісім помножити на вісім і додати три. вісім помножити на вісім – шістдесят чотири, а шістдесят чотири додати три – шістдесят сім. Ділене шістдесят сім. Значить, ми розв'язали вираз з остачею правильно. чотирнадцять поділити на шість. Знаходимо найбільше число, яке ділиться націло на шість. Це число дванадцять. дванадцять поділити на шість дорівнює два. Це є неповна частка. Щоб знайти остачу, нам потрібно чотирнадцять відняти дванадцять. Дорівнює два. Остачу записуємо в дужках. Остача два. Звертаємо увагу на остачу. Остача менше, ніж дільник. Робимо перевірку. Нам потрібно неповну частку помножити на дільник і додати два. Оскільки два помножити на шість і додати два. два помножити на шість дорівнює дванадцять, а дванадцять додати два дорівнює чотирнадцять. Ми можемо зробити висновок, що ділення з остачею виконали правильно. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно.
Уроку. Оцініть свою роботу на уроці. Намалюйте відповідного смайлика в зошиті. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.